Я снайпера
Ну що ж, всім привіт! Сподіваюся, мені вдалося вас зацікавити. Якщо так, то приготуйтеся поринути в нереально захоплюючу історію. Особисто для мене це був максимально насичений на події вайп. І від того дуже захоплюючий. Тому, друзі, якщо вам сподобається це відео, обов'язково підпишіться на канал, залиште свій лайк і напишіть коментар. Дякую. Отже, почнімо з самого початку. Місцем спавна я обрав Чорногорськ, так як поруч є аеродром Болота, на території якого можна знайти нормальний одяг і, якщо пощастить, якусь зброю. Ціль в мене була, як і у всіх, в першу чергу знайти зброю і можна вже вирушати вглиб материку на пошуки кращого спорядження. Але на початку вайпу це ще той виклик. О, тут все пусто, як завжди. Серйозно, я ж бомж. На болотах пусто, тому спробую прогулятись в іншу сторону. О, палаточка. Це діду надо. Оце хтось наглий. Йду в когось по п'ятах. О, двостволочку ми берем. Сьогодні мені прям везе на намети. О, патрончики. Дякуємо і на тому.
Ха-ха, він думав, я його не помічу. Треба бути тепер обережнішим, бо може ще повернеться. Ну, добренько, посиджу ще трошки і може він ще повернеться, хоча я не впевнений. Коротше кажучи, пояснюю для розуміння всієї ситуації. В мене зараз друга ночі. Ну і поки сидів, чекав на цього чувачка, який лутав Мишкіна, я просто заснув в кущах. Проснувся від того, що десь поруч впав хелікраш. І тепер у мене відбувається зміна планів. Я зараз швиденько пролутаю Мишкіна і спокійно піду собі лутати хелікраш. Можливо, там щось краще знайду. Блін, щось взагалі пусто. О, бронік. Це мені треба якраз. Ну що, той тіпуля пролутав всю воєнку, мені лишився тільки бронежилет. Але добре, що хоч так. Тепер можна бігти на хелікраш, можливо, там щось знайду покраще. Блін, чихнути не можу. Аскольд. Саме на цьому проєкті я записав всю історію. І я впевнений, що ви запитаєте, а чому саме Аскольд? Все просто. Мені подобається підхід розробників, так як вони роблять свої сервери максимально збалансованими як для соло-гравців, так і для кланових. На їх проєкті є модова фурнітура та будівництво, а для шукачів П В П є динамічний івент падіння літака. Також на території всієї мапи є лут-кімнати, які можна відкрити за допомогою ключа, в яких ви зможете знайти матеріали для будівництва, так і топову зброю. Отож, якщо я вас зацікавив, то чекатиму на вас в грі. Посилання на Discord серверу в описі під відео. Ну а серед тих, хто приєднається, я розіграю копію DayZ. Ну а тепер повертаємось до моєї історії. Пу-пу-пу. Не думав я, що соло виживання буде таким важким. Отже так, друзі, я вирішив кардинально змінити підхід до своїх дій. Тепер я не буду бігти і в першу чергу лутати військові бази, тільки сплаваю на територію в'язниці і спробую там знайти якусь більш-менш нормальну зброю.
О, Марлін, ідеально. Блін, яка кайфова погода. Ретельно оглянувши територію в'язниці і більш-менш озброївшись, я вирішив дочекатися темряви, щоб спокійно покинути територію острова. Але, як це завжди буває, в DayZ був зовсім інший план. Блін, я нічого не бачу просто. Хоча ні, бачу тіпа, який прийшов лутатись. Блін, ну реально, це вже просто якийсь закон підлості. Чому він не прийшов лутати цю в'язницю, коли було хоч трошечки щось видно? Ой-ой-ой, мабуть, я вже і не виберуся з території в'язниці. Ну, але посиджу тут перед входом, то може вдасться його підловити. Ой-ой-ой, ну от мені й хана. Чувачок, чуєш?
Уїбать мене всього трусить, це піздець. Блять, я давно, сука, так не пережив. Блять, мені вообще перев'язатися треба. Ну, я хотів по-мирному все закінчити. Отак, з цієї сутички я вийшов переможцем. Вкотре переконуюсь, що тільки DayZ може подарувати такий величезний спектр емоцій, коли в одну мить твій спокій перетворюється в неймовірний страх та паніку. Саме за це я і полюбив DayZ. Ну а тепер повертаємось до моєї історії. Дочекавшись ранку, я вирушив вглиб материку на пошуки кращого спорядження. Але вже в цей момент я розумів, що для комфортного виживання мені обов'язково потрібна команда. О, сюди Мосінка. Здоров. О, а з цієї патрончики візьму. Жесть, зібрав на себе всю орду. Ох, і знатно мене потаскало. Добре ж хоч їсти є що.
О, база чиясь. Ех, ці хелікраші не дають мені спокою. Сподіваюсь, ідея пролутати його не вилізе мені боком. О, Блейз кинутий. Ех, була не була. Молодець Павло, полутався на свою голову. Після останньої смерті я остаточно вирішив приєднатися до своїх друзів, тому я заспавнився у Світлоярську і вже звідти вирушив до них. О, церочка. О, і тебе візьму. О, кодлок. Отже, потрапивши додому пізно вночі, я спокійно вийшов з гри. Вже на наступний день, граючи разом з друзями, ми прийняли рішення вирушити на пошуки їжі. В разі вдалого полювання ми би мали запас провізії для подальшого руху в бік Тис. Але почнімо з самого початку, з підготовки до вилазки. Трациклін.
Ох, ця гранатка ще знадобиться. То що, побігли, я вже по дорозі дожую. Боже, в мене таке враження, що ми цих коров будемо вічність шукати. О. Я балістичний шлем знайшов нормальний. Так, а ну пропишіть хтось цьому петуху в щі, бо дуже сильно кричить. Як чайки налетіли. Ех, який прекрасний місклік. А, бля. А у мене ніж заруїнився, я її не розділаю так. Блять! А я вітаміни пив, мені похуй.
Five minutes later.
О, ні, я все-таки траванувся. Да. Тож через мою неуважність тепер треба бігти ще в лікарню на пошук вітамінів. Так краще. Щось мені останнім часом з хелікрашами не везе. Точніше, з їх лутанням. Ніхуя собі. Вже під ранок ми добігли до Тис. То ти?
Це по мені.
Не бачу.
Я от просто думаю, куди мені краще піти. Може, на вишку залізти?
Якщо хочеш, то можеш залізти.
Опа, тіп, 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 тіп в казармі. Блять, ванкунцію мене кинув в казармі на другому поверсі. В цьому, в штабі. Бля, він мене зараз зніме. Вибіжи, постріляй, пошуми. Бля, він мене до... Він... Він мене добив. Опа, тіп, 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 тіп в казармі. Блять, ванкунцію мене кинув в казармі на другому поверсі. В цьому, в штабі. Бля, він мене зараз зніме. Вибіжи, постріляй, пошуми. Бля, він мене до... Він... Він мене добив. Ну що сказати, гранати краще не вішати на бронежилет. На щастя, в нас був Єгорка, який зміг добити цього тіпулю і залишився охороняти залишки нашого луту. А отже, ми з Максимом спокійно добігли з берега до Тис, забрали речі, які у нас вціліли, і пішли лутати територію військової бази. О, знову хелікраш. О, п'ять п'ятдесят шість патрони. О, для, для Ларки знайшов магазин. Пошкоджений тактичний шолом. Непогано так залутавшись на тисах, ми спокійно вирушили додому. Ех, ці хелікраші. Добре, що його лутав Єгорка, бо інакше ми би додому не повернулись. Я добіг. Дякую. Бля. Повернувшись додому і граючи вже в п'ятьох, ми всі дружньо взялися за забудову нашої бази.
Чо? Та вроді. Тож, нарубавши достатню кількість дров і розпилявши їх на дошки, ми швиденько все це перенесли додому. І, розподіливши обов'язки між всіма, взялися за роботу. Одні готували їсти, другі будували двері і робили ящики. Ну а по закінченню будови ми всі дружно зібралися і поїхали разом лутати тиси. Хоча поїхали не всі, наш клановий червь Анатолій лишився добудовувати двері. О, все, піздець, приїхали. Бля. Да, наліво. І по традиції ми вирішили залутати цей хелікраш. Я піду на зустріч. Сховавши нашу машину, ми вирушили лутати військову базу Тиси. Але якби ж все було так легко, як нам хочеться. Ми одразу вирушили в першу чергу дивитися намети. Розділившись, я з Антоном зайняли пагорб для кращої оглядовості, а Максим з Єгором вирушили дивитися намети. Бачу, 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 у мене, у мене, у мене, у мене, у мене. Бігом е, на середніх палатках, забіг, лутається в палатках. Топік. Бачу, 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 бачу. Чекайте. Тихо, він на мене біжить, походу. Ні.
О. Ти двох
Єбать лучший.
Всі живі наші?
О! Єбать лучший. Пу-пу-пум. Непогано так Максим в соло роздав. Як виявилось, наші супротивники були добре озброєними і мали при собі чимало луту, тим самим створивши нам додаткові проблеми, а саме як нам тепер забрати весь цей лут. Плюс загинув наш тімейт, якого теж було би добре засейвити. І ми, не вигадавши нічого краще і обнаглівши вкрай, приїхали своєю машиною в центр Тис. Непогано так затарившись і згрузивши все майно в машину, ми спокійно поїхали додому. Всі наступні дні цього тижня проходили у нас за одним сценарієм. Ми регулярно їздили на Тиси, лутали мисливський табір Арсеньєво і дуже часто бігали на Троїцькі мілітарі. І ось одного разу, повертаючись з нашої вилазки, ми помітили, що хтось сидить під нашою базою. Е, це бомжі. Але в цей момент я змінив свою думку, так як бомжі з калашами не бігають. І от тепер ми замислились над тим, що, можливо, це розвідка перед рейдом, бо дуже багато людей в один момент опинилося навколо нашої бази. Після цієї ситуації декілька днів було тихо. Ми собі спокійно сиділи на базі, сортували лут, але ми ще навіть не підозрювали, що в цей час під нашим боком будуються наші вороги, з якими в нас буде ще не одна сутичка. Але на все свій час. Це був лише початок нашої пригоди. Ми знайшли припаси, зустріли небезпеку і зрозуміли, що справжнє виживання тільки починається. Попереду ще більше випробувань, несподіваних зустрічей і, можливо, навіть зради. Що чекає нас далі, дізнаєтесь у наступній частині. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити продовження. До зустрічі через два тижні. І не забувайте про розіграш. До речі, на Аскольд завезли багато оновлень.